Йоу-йоу-йоу, YouTube! Сьогодні ми зробимо тренування передньої частини бідра. І мені допоможе в цьому Микита. Микиті 15 років. І він вже не натурал. І я не про орієнтацію. <laughs> Розкажи, будь ласка, з якого віку ти почав?
Всім привіт! Я почав свій перший курс в 15 років. Ось якось так.
І ось ти майже рік, да, ти на курсі, і ти дуже сильно, дуже сильно помінявся. Прям за останній час хлопець реально вражає. What's up? I'm making a video on YouTube. Can you say "Ебашим ноги, блядь"?
Ебашим ноги, блядь.
One more time.
Ебашим ноги, блядь.
Yeah.
Does it mean?
It's let's make a hard workout for legs.
Are you sure?
But with bad words.
Блядь, блядь.
<laughs> Yes. Thank you, bro. <laughs> Так, почнемо ми з розгинань по одній нозі. Чому по одній? Наприклад, в мене ліва трішки менше за праву, тому починаємо з лівої, відстаючої ноги, тому почнемо по 20. Запампимо гарно, прямо в самий верх туди. Максимальна амплітуда. Ай-яй-яй. Вже нелегко взагалі. О. Давай, бро. Три. Шість. Відпочивай. І на цю тоді 17 теж. Давай. Раз. Два. Три. Шість. І ще раз. Красава. Молодець. Так. Фу, ще по одному. О. Фух. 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 Останній.
Фу. Думаєш, трішки зменшимо ж, ні? Зараз десь по 10 вийде. Давай. Фух. Давай. Три. Три. Хорош. Давай теж 7 і 3 допоможу. Раз. Два, два. Хорош. Ти думаєш виступати?
Думаю, через 2 роки час покаже.
Ага. На що орієнтуєшся? Орієнтуєшся в плані, коли ти будеш готовий виступати? Ну, типу, 2 роки, чому 2 роки?
Немає форми, я так вважаю. Треба ще набирати і набирати.
Ще набирати хочеш, да? За скільки кілограмів хочеш важити? Яка категорія?
На сцені
Ні, от на наборі.
120.
120 набрати, окей. Це як я зараз. <laughs> Яку категорію хочеш виступати? Відкритий?
Відкриті.
Так. Правильно. Я думаю, що ти в класік не через 2 роки не влізеш навіть. Треба буде багато дуже м'язів палити. Тому. Так, що, зараз на зведення ходімо, да? Яку категорію хочеш виступати? Відкритий?
Відкриті.
Так. Правильно. Я думаю, що ти в класік не через 2 роки не влізеш навіть. Треба буде багато дуже м'язів палити. Тому. Так, що, зараз на зведення ходімо, да? Насправді я не знаю, це немає правильної відповіді, чи можна в такому році починати, чи ні. Якщо ти хочеш на цьому все життя своє влаштувати, якщо ти мрієш потрапити на Олімпію. Я думаю, що професіонали типу Лі Пріста починали з такого віку. Тому тут немає правильної якоїсь відповіді, вирішувати завжди реально вам. Дисклеймер такий, що це небезпечно для здоров'я, ми вам нічого не рекомендуємо, не пропагандуємо, ви самі для себе все вирішуєте. Микита, розкажи, будь ласка, чи знають твої батьки, чим ти займаєшся? <laughs>
Так, батьки все знають. Спочатку не розуміли навіщо, потім прийняли і все. І зараз просто допомагають, підтримують мене.
Я чув від тебе, що ти вистроїв все своє життя під тренування, під правильне харчування. Ти там встаєш один і той самий час, їш по годинам, тренуєшся в один і той самий час. Тобто ти виставив свій день як професіонал, насправді.
Так.
Зведення дуже важлива вправа, тому що 1/3 стегна займає внутрішня частина. Так. На 15 повторів. Фух. Фух.
Так, выложился, пиздец. На квадрах уже. Хорош. Красава. Як памп? Ага, відпочивай. Відпочивай. Фу. Оп. Форма на місці. Хлопець ось буде у неділю виступати. Не бийся, ну. О, і жопа січеться. Хорош. Респект, давай, до неділі. Так, зараз ми замішаємо нам якийсь притрен. Під час тренування ми будемо пити амінокислоти. Тут з електролітами у нас БЦАшки, таурін, глютамін, електроліти. Кластер декстрин будемо пити під час тренування. Може, додамо ще таких БЦАшек, у нас є отакі в рідкій формі. А перед тренуванням зараз вип'ємо претрен. Тут у нас 250 кофеїну, алергініна 1000. Ну мало, да. Це не напампить нас, да, Микита? Зараз принесу ще щось. Їбаню.
Я по одному.
А?
По одному.
Ну, я имею в виду, що ми з одного шейкера вип'ємо тоді. Бета-аланіну досипемо. Ой! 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 Багато не мало. Так, креатинчика додамо. Ой. І ще хоп. Ще у нас в таблетках є такий аргінін невідомого бренду. Давай сюди БЦАшек додамо, щоб смачніше було.
Отак от. Розкажи, скільки ти разів на день харчуєшся?
Зараз на даний момент 5 прийомів, 5000 калорій, 300 білків, 550-800 вуглеводів і жирів 80-100 жирів на день.
І як засвоюється, нормально все, да?
Добре.
Да, круто. Скільки тренування тиждень робиш?
Зараз новий план. 5 тренувань в неділю.
Угу.
Акцент буде більше на верх тіла, тому що верх випадає дуже сильно, ноги домінують.
Наступна вправа у нас фронтальний присяд. З клінами наша задача максимально тримати спину рівно і максимально коліно вперед виводити. Ваги великої не буде. Да, і прям з ровною спиною колени вперед. Фу, сука. Фу. Давай топ-3 добавки спортивного харчування, які ти порадиш для любої людини, яка починає займатися.
На першому місці, напевно, буде креатин, на другому місці буде
Згоден з тобою повністю.
претрен, на третьому місці буде комплекс вітамінів.
Угу. Угу. Поясню, чому претрен важливий, тому що якщо ти використовуєш фармакологію, тобі треба відпрацьовувати її. А для того, щоб ти її відпрацьовував, тобі треба гарно налаштуватися перед тренуванням і включитися. Тому притренувальний комплекс, він ще й покращує памп, він там з амінокислотами, з креатином, знову ж таки, краща продуктивність на тренуванні, набагато краще. Але не перебільшити з кількістю стимуляторів ЦНС, кофеїну. Не треба там по 3 претрина одразу пити, тому що криша просто поїде у вас від такої кількості кофеїну. А під час тренування закидую собі отакий скуп один, це у нас амінокислоти, і один скуп кластера. І ще ми додамо під час тренування рожеву гімалайську сіль.
Покращує памп. Це є у нас як і мінерали. Тому отак от хоп-хоп-хоп, десь так от 2 грами. Я вам раджу спробувати це тренування, котре ми будемо сьогодні робити. Я коли його перший раз зробив, в мене просто кріпатура була така. Я вже давно не пам'ятаю, я постійно тренуюсь, важко і так далі. Я навіть від Микити чув, знаєте, який факт, що він перейшов спеціально на дистанційне навчання в школі, щоб він встигав з'їдати всю свою їжу і не відхилятися від свого графіку. Тому це мені дуже подобається Микитин підхід, і я думаю, що в нього все дуже круто вийде. Він молодець. Ви зараз подивитеся, як він відпрацьовує ще на тренуваннях, тому що я вам скажу, що я так не відпрацьовую, як він. Він прям їбашить люто. 4. І останній. Давай, давай. Хорош. Чим далі тренування, тим менше слів. Фух. Хорошо. Ще два давай. І один.
Ох, бля.
Ага.
Давай еще два. Последний, давай еще. Давай, я помогаю.
О! Фух. Три. Давай, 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 жми. І ще один. Давай. Давай, хтось працює сильніше, ніж ти. Давай. Все. Коли ти захотів займатися бодібілдингом?
Це було якось спонтанно, я навіть не знаю, як це все так швидко трапилось. Це було, напевно, роки два тому. Я понадивлявся відео всяких, замотивувався. І ось рік тому якось так вирішив для себе, що я хочу це все робити якось більш професійніше.
Ага. В зал ти скільки ходиш?
1,5 року.
Ага, 1,5 року. Добре.
Фух. І остання вправа у нас це випади. Вага у нас буде невелика, тому що вже зовсім немає сил. Памп лютий. Я вам раджу спробувати таке тренування. Інтенсивно, один за одним, один за одним. Відпочивати небагато. У мене вийшло 30 по 15 на ногу. Ми знімаємо те, що працює. Це класика. Це роблять всі професіонали. Ще важливий нюанс. Обирайте правильне взуття для тренування ног. Тому що повинна бути не пружна поверхність, повинна бути жорстка стопа. Вона не їздила. Вам було зручно. Ми з Микитою в кедах. Що в нього жорстка подошва, що в мене. О. Так, моя черга. О. Зараз, якщо ми побачимо ТЦК, то ми не вбіжимо від них. <laughs> Якщо ви після тренування ног виглядаєте не так, то ви не відпрацьовуєте. Підписуйтесь на канал, буду робити більше відео. Якщо хочете ще відео з Микитою, пишіть в коментарі, знімемо ще щось. Фух. Палець догори. Смачного, якщо ти зараз їш. Анаболізму вам. Всього найкращого. <laughs> Дивляться.